Вітаю вас, дорогоцінні, тут служіння Касаван Family Ministry, і для мене сьогодні випала особлива честь поділитися з вами словом свого підбадьорення та привітати вас з Різдвом Ісуса Христа. Бо саме сьогодні, 6 січня, ми досить тривалий час святкували з вами день народження нашого Господа. Наразі більшість із нас святкує його 24 грудня, але насправді ми можемо святкувати цей день щоденно, ми можемо прославляти Бога за цей дар. Як Біблія говорить, що младенець родився нам, син дан нам. А отже, Христос рождається, славімо Його. Для мене, як і для всіх віруючих і щиро люблячих Бога християн, Різдво є особливий час. Але в контексті останніх років Бог акцентує мою увагу на тому, що йде за Різдвом, що Різдво – це є таким фізичним проявом гарантії Бога, що перемога Ісуса Христа на хресті обов'язково відбудеться. Тобто ми розуміємо з вами, що якби Ісус не прийшов сюди на землю в тілі людини, як 100% людина, через людину, через матір свою, через жінку, то не було б фізичної жертви Ісуса Христа як 100% людини на хресті. А отже, це буквально гарантія, коли Ісус родився, то обов'язково перемога на хресті відбудеться. І всі благословіння, всі обіцянки, всі обітниці Божі, які Він дає через свою жертву і воскресіння, вони вже нам належать і гарантовано ми це матимемо або маємо вже. Матимемо це, коли час прийде, так, тобто є повнота часу, і коли ми з вами будемо готові це прийняти. І в контексті сьогоднішнього дня війни в Україні, війни в Ізраїлі, війни в різних країнах світу, в контексті втрат здоров'я фізичних, ментального здоров'я, фізичних сил, фінансів, втрат частин тіла, вибачте, та зрештою втрат наших близьких нам людей, це дуже актуально, це дуже особливо важливо розуміти, що сам Бог виступає гарантією, що те, з чим ми стикаємося, має за собою обов'язкову гарантію перемоги. Тобто, як Біблія говорить, як Ісус нам говорить, що «Со многими скорбями вам предстоит еще встретиться, но мужайтесь, я победил мир». Тобто він попереджує нас, що поки так, поки диявол ще існує, поки в цій системі життя є диявол, він обов'язково буде ходити як рикаючий лев, шукаючи кого поглотить, кого з'їсти, так, кого вбити, кого зруйнувати і кого обкрасти. Але Бог дає «но мужайтесь, я победил мир». Він дає нам надію, Він дає нам гарантію. І Біблія, вона вся просякнута ситуаціями, коли здається, що все настільки погано і настільки безповоротно втрачене, що немає жодної надії, немає жодної світлої якоїсь думки, немає можливості, немає чому радіти, так? Немає ніякого підбадьорення. Але за цим завжди слідує але. Велика кома і завжди слідує але. І таких історій дуже багато. Наприклад, коли Авакум, мені дуже подобається книга Авакума, і я вам дуже раджу її перечитати. І особливо мене підбадьорює вірш з 17 по 19 з 3 глави Авакума, коли він говорить, що все настільки погано, і смоковниця не розцвітає, і ніхто не народжує, і немає взагалі що їсти. Це буквально говорить про те, що голод, так? Ну, тобто все настільки погано, що немає чому радіти. А він говорить, я і тоді буду славити Господа, так? Але я і тоді буду славити Господа, бо Бог є моєю надією. Сам Ісус, як я вже казала, так, він теж попереджав про те, що будуть ситуації, в яких ви будете відчувати, що все настільки погано, що немає надії, але за цим буде слідувати але. Я вже про це попіклувався. Я вам обіцяю, я вам гарантую, що все буде інакше. Не так, як вам здається, коли ви знаходитесь в цій темряві, так? Іншу історію, яку я хочу нагадати вам, це історія Іони. Іона сидів в киті або в великій рибі 3 дні і 3 ночі, і йому на той момент здавалося, що все, ну, немає надії. Він так і говорить, він коли молиться до Бога, він говорить про те, що немає надії, але прошу тебе, не залиш мене. І ми знаємо, що історія ця закінчиться тим, що Іона дивним чином буквально виходить, тобто його цей кит доставляє до берега, і він живий, цілий та неушкоджений, хоча фізично це неможливо, він виходить на березі саме там, де йому і потрібно було бути. Тобто його ще і довезли куди потрібно. Потім історія Йова. Це дуже сильна історія, дуже потужна, коли людина втратила буквально все. Він навіть життя вже своє втрачав, тому що тіло його розвалювалось, так?
Він втратив абсолютно все. Але Бог, коли Бог вступив з ним в діалог, а це, почитайте, це також останні, буквально останні глави цієї книги, коли Бог напряму вступає в діалог з Йовом, і Бог говорить про те, що я завжди піклуюся, я той, хто створив небо і землю, я той, хто передбачив певні ситуації, я той, хто завжди піклується про буквально найменше створіння тут на землі, що вже говорити про людину. І ми знаємо, знову ж таки, що історія ця завершиться тим, що Йов отримує вдвічі більше того від того, що він втратив. І таких ситуацій дуже багато. І можна казати і про Єремію, і просто неймовірна кількість подій, які стаються, і здається, що все закінчено. А найголовніша історія – це саме тоді, коли Ісуса розіп'яли, і всі люди, які його оточували на той момент, особливо його учні, особливо його послідовники і його шанувальники, так, вони розчарувалися, вони буквально переживали втрату, що все закінчилось. Більше не буде. Ми сподівалися на одне, ми вірили зовсім в інші речі, але як так сталося? Це сталося. І ми знаємо, чим це закінчилось. Ми знаємо, що через 3 дні Ісус воскрес, і цим Він завершив свою місію, Він зробив те, для чого Він прийшов і що він мав зробити. І я веду це до того, що ми щоденно з вами зустрічаємося з ситуаціями, які можуть нас привести до висновку, що все закінчено, що немає надії, немає про що думати, немає приводу для радості. Наприклад, ви знаєте, що нещодавно ми провели в останню путь, у вічність, ми провели нашого дорогого пастора, мого дорогого друга, мого брата, мого наставника, приклад у багатьох речах для мене, пастора Ігоря Косавана. І ми молилися за його воскресіння, дуже довго ми молилися, ми взялися, як тільки ми дізналися новину про те, що він відійшов в інший світ, ми молилися, ми взялися командою нашою, і багато хто з вас писав в коментарях і також нас підтримав, ми взялися молитися за воскресіння. І Бог піднімав стільки місць Писання, Він стільки давав стверджувальних таких слів, віри, вогню всередині, що, здавалося, неможливо, що буде якось інакше. Він обов'язково воскресне, і це чудо прославить Господа, обов'язково. Але настав день поховання, і Тіло Ігоря Косована було поховано. І я задавалася питанням, і я впевнена, що дуже багато з нас, хто задавався питаннями, а чому так? А чому ж тоді не відбулося це чудо? Чому ж тоді, як тоді продовжувати вірити, як тоді продовжувати радіти, якщо така людина, така величина Божа, такий служитель помазаний, як Ігор Косован, який щиро вірив у довголіття, який проголошував довголіття, який славив Бога і так сильно був впевнений в тому, що ми маємо це помазання, цей дар довгих років здорового життя, чому він не воскрес, і ми, так як і молитвенники, такі служителі служіння Духа Святого, і в нас не сталося це чудо. І Бог мені особливо дав такі відповіді, і хочу я з вами цими поділитися, і тим самим також підбадьорити вас. І це в контексті нашого сьогоднішнього з вами дня і розмови, це якраз і є підтвердженням того, що Бог говорить. По-перше, Бог мені особливо, це знову ж таки у Бога до кожного свій підхід, і для мене він так знайшов такий ключик. Коли я задала питання і кажу: Господь, ну якщо ж ти знав, що так станеться, що Ігор не повернеться, що Ігор залишиться з тобою там на небесах, чому ти не сказав відразу, не сказав там: Даша, не молись, все добре, все відпусти. Але ти підтримував цей вогонь в мені, чому? І Бог мені сказав такі слова, що свобода волі і свобода вибору, якою я наділив людину, вона залишається з людиною навіть після її фізичної смерті. Бо це помирає лише тільки фізична частина людини, а сама людина, якої є дух, вона залишається живою. І свобода вибору, вона залишається його правом. І я для себе приймаю той факт, що наш пастор, пішовши на день народження Ісуса Христа, привітавши його з днем народження Ісуса Христа, він просто вирішив залишитися там. Бо там дійсно краще. Біблія вчить нас, що там це буде найкраща частина нашого з вами життя. І слава Богу за те, що це буде вічність, що ми тут на земному житті ми живемо тільки певний період, а там разом з Ісусом Христом, разом з усіма святими ми будемо проводити вічність і насолоджуватись. Там не буде болю, не буде хвороб, не буде будь-яких нещасть, не буде горя, там буде лише тільки радість. І буде вічне спілкування з нашим Господом і насолода спілкуванням один з одним, з Богом, щось ми будемо робити, але це точно буде приносити нам радість. А отже, там, де наш пастор Ігор, зараз це найкраще місце. Друге, що мені сказав Господь, Це те, чому він не зупинив взагалі цю молитву на початку, а підтримував цю молитву і підтримував нас в цій молитві. Тому що це те, що Бог взагалі нам обіцяє. Ісус говорить, що я піду, але ви залишитесь, і ви будете робити більше, ніж я. Ви зробите те, що я, і навіть більше будете робити, ніж я. Він нам це обіцяє. І саме ця молитва, тобто за зцілення і за воскресіння, це те, що в контексті сьогоднішнього дня є особливо потрібним для нашого людства, для нашої країни, для Ізраїлю, взагалі для людей, для людства. Це воскресіння, це зцілення, це чудеса, чудотворіння. І коли в коментарях ви почали підніматися і говорити: так, ми також з вами віримо, ми також з вами молимося за воскресіння, коли люди, які від початку погодилися і вони оплакували таку величезну втрату, як втрата нашого пастора, вони переключилися і почали говорити: ні, ми з вами будемо молитися і будемо вірити і проголошувати Воскресіння. Це мені Бог висвітив і каже, що це початок нового служіння, це початок нової хвилі величезного служіння, коли люди будуть воскресати по наших молитвах, коли люди будуть зцілюватись по наших молитвах, коли у людей будуть відростати або відновлюватися кінцівки або інші органи за нашої молитви. Це те, про що говорить Бог, це про перемогу. Коли ми втомилися, коли здається, що все погано, війна триває, і все наче все гірше, і багато аналітиків говорять про якісь погіршення, і вибори в США для багатьох є шоком, що це може статися або може вплинути якимось чином негативно на хід розвиток подій в Україні нашій і взагалі по світу. Але Бог не людина, Бог є гарантією того, що перемога вже є. Перемога, справжня перемога, яка прославляє Бога, коли люди не гинуть, коли справедливість відновлюється, коли території разом з людьми повертаються, коли захист існує, коли люди в безпеці, коли люди процвітають і країна процвітає і прославляє тим самим Бога. А отже, ми з вами беремо за основу оці слова, що сын дан нам, младенец родился нам, имя его князь мира, утешитель. Ми беремо ці слова за основу, ми беремо це підбадьорення і гарантію Божу, що Життя обов'язково гарантує поворот, що Бог вже гарантує нам перемогу в кожній сфері нашого життя, в кожному виклику, який ми отримуємо, з яким ми стикаємося щоденно. Я дуже хочу, щоб ви буквально взялися, встали на це слово, ви проголошували собі це слово саме в контексті того, що за народженням Ісуса Христа обов'язково послідує Його жертва і Його перемога, і Його воскресіння на хресті. А отже, все те, що Бог обіцяв, воно вже належить нам з вами. І навіть коли ми з вами переживаємо втрату близьких людей, я не гарантую і не кажу вам, що не переживайте, все буде добре, час лікує. Ні, я не про це кажу. Я кажу про те, що Бог, Він підбадьорює, Він утішитель. Одне з імен Бога – це утішитель. І Ісус також нам гарантував, що коли Він іде від нас, то Він вмовляє Батька, і Батько нам дає утішителя, Духа Святого, який завжди з нами. Який завжди з нами, завжди з нами поруч. Зараз Дух Святий живе в нас, Він нас оточує, і Він живе в нас, і могутність Його величності також в нас, і Його сила втіхи в нас, Його сила створювати нове, відновлювати старе і створювати нове в нас. Ми можемо і маємо продовжувати жити, стверджуючись в цьому. Але процес самого горювання і переживання, яке зараз, можливо, ви переживаєте, це також абсолютно нормальний період. Не потрібно зараз десь свої емоції якимось чином кудись їх закинути десь за хребет або взагалі про них забути. Ні, я не про це, я про це не говорю. Важливо прожити і дозволити собі відгорювати будь-які такі сильні, трагічні ситуації вашого життя, будь-яку втрату в будь-якій сфері вашого життя. Але важливо не залишитись в тому місці. Так? Пам'ятаєте, коли Павло та Сила, вони були також в темниці, вони були в тюрмі, коли Лазар був вже четвертий день в мертвій в гробниці в своїй, для всіх людей, що їх оточували, для всіх людей, що я вже попередньо перелічила, так, Йова, Йону, Ісуса, для всіх людей це здавалося все, це кінець. Але для Бога не буває ніколи кінця. Там, де ми з вами бачимо кінець, там, де ми з вами бачимо крапку, Бог завжди поставить кому, запятую, ставить велике але, но, але.
І йде далі. Іде далі і веде нас з надією. Так? Мені подобається дуже, як Авраам сквозь надежду поверил с надеждою, сквозь надежду, с надеждою. І це говориться тоді, коли йому потрібно було принести свого власного сина, свою дитину, віддати в жертву, тобто буквально дозволити своїй дитині вмерти, власноруч принести її в жертву. Але оце вміння, цей навик, цей дар дивитися крізь надію, з надією, це дуже сильно, це дуже важливе вміння. І я хочу вас закликати до того, щоб ми з вами вчилися бачити за подією, яка є, тобто за тим часом, коли найтемніше пора дня або доби, бачити, що неодмінно прийде розквіт, прийде сонце підніметься, да, прийде день, прийде світло. Природа щорічно помирає взимку і відновлюється, відроджується навесні. Бог стільки нам залишив прикладів, стільки нам залишив ситуацій, таких символічних, але дуже показових, щоб ми з вами щоденно могли на це дивитися, підбадьорюватися і стверджуватися в тому, що в будь-якому виклику, який ми зустрічаємо в нашому житті, в будь-якій складній ситуації, в будь-якій темряві, в будь-якій тюрмі, нашій власній тюрмі всередині, яку ми маємо, в будь-якому горі, з яким ми стикаємося, Бог завжди з нами. І Він завжди говорить: я з тобою до кінця днів, до скончання века. Я з тобою. Мужайся, я победил мир. Я ставлю запятую і йду далі. Далі просто йди. Просто дозволь мені тебе провести туди, куди я хочу, що я приготував для тебе. А Біблія знову ж таки нас вчить, що Бог для нас приготував стільки всього просто, що не бачило то око, не чуло то вухо і не приходило то на ROZOOM людині, що Бог приготовив для люблячих Його. А отже, все, абсолютно все, що потрібно нам для радості, для жизни и наслаждения, для жизни, жизни с избытком, Бог вже нам має. І це не тільки про матеріальні якісь фінансові ситуації, хоча це також важливо, це про все буквально. Бо Йов, як я вже казала, він втратив найближче, найдорожче, він втратив дітей, він втратив підтримку своєї дружини, він втратив здоров'я, він втратив буквально своє життя, він втратив друзів, втратив все, що його оточувало тут на землі.
Але Бог поставив але і дав йому вдвічі більше, ніж він мав до того. А отже, я вас закликаю дивитися скрізь надію з надією, дати руку, простягнути руку Ісусу Христу, прославити Бога, заручитися Його гарантією, прийняти цю гарантію, Його гарантію перемоги нашої з вами спільної і перемоги кожного окремо особистої перемоги, і сміливо дивитися вперед. Я благословляю вас і хочу коротко помолитися і благословити на цей рік. Господь, я дуже сильно дякую Тобі, що в кожному дні нашого життя Ти був з нами до 2025 року, і Ти з нами переходиш в 2025 рік. Я благословляю кожного і кожного, хто слухає, хто буде дивитися, хто буде молитися, хто буде приймати ці слова, Господь, що Ти кожного дня з кожним із нас, кожним із них, Господь, що в тих обставинах, в тих важких, складних обставинах, які вони зустріли зараз, де вони б не були, як би важко не було, наскільки боляче б не було, Господь, Ти поруч, мій Бог, з кожним із них, і Ти тримаєш їх за руку, і Ти говориш: ідем зі мною, я з тобою, я з тобою, во всіх ситуаціях, до скончання века, я з тобою. Господь, я хочу, щоб зараз Ти кожного і кожну обійняв, щоб Ти буквально, Господь, дав це тепло своїх обіймів, свою любов, щоб Ти пригорнув кожного і кожного, щоб Ти, Господь, щоб вони відчули фізично, як Ти даєш свою руку, як вони вкладають свою руку в Твою руку, Господь, як вони роблять цей шаг надії, шаг віри в те, що Ти, Господь, незмінний, що Ти сьогодні завжди той самий, що Ти ніколи не даєш щось погане в цьому житті, що це не від Тебе, що Ти є Бог, який дає благо, завжди благо. Ти Отець всіх благ, Ти совершитель, даятель благ. Дякую Тобі, Господь. Я дякую, що в кожній ситуації Ти з нами, мій Бог, і що Ти ведеш зараз кожну людину, кожного, хто потребує Твого підбадьорення, хто потребує зараз Твого тепла, Твоєї любові, гарантії Твоєї перемоги. Господь, всі, хто зараз хочуть ще більше віри отримати в те, що Ти переможеш і що буде краще, ніж зараз вони відчувають себе. Я прошу Тебе зараз, буквально проговори до кожного в серце. Нехай вони наповняться Твоїм миром, Твоїм утішенням, Твоєю втіхою.
Твоєю любов'ю, Твоїм спокоєм, Твоєю впевненістю того, що Ти поруч, Ти все контролюєш, ти ніколи не медлишь, да? Не почитайте то медлением, що вам кажется, да, медлением, но Бог, Він чекає ще, і Він обов'язково, щоб врятувалося якмога більше людей, Він тут. Але Біблія говорить: недолго, еще немного, и грядущий придет и не умедлит. А отже, ми благословляємо, Господь, що хвороби зцілюються, що фінанси приходять, що втіха і утішення приходить, що біль уходить, що надія приходить, що віра стверджується, що з полону люди повертаються, які зараз в полоні, що діти повертаються, які були втрачені, що наша країна процвітає, що кожен із нас особисто чує, відчуває Бога, живе з Богом і вірить в Бога, і прославляє цим Його. Дякую тобі, Господь, я благодарю тебе, Боже, я дуже сильно тобі вдячна за це. І я обіймаю, Господь, кожного і кожну, хто зараз тут був з нами, зі мною, з нами, зі мною і з Богом, бо ми ніколи не буваємо самі, з нами тут під час цієї зустрічі. Обіймаю, благословляю і бажаю вам відчути зараз оце тепло, яке Господь нам з вами дає, цю надію, цю віру і цю любов. Я дуже вас попрошу написати свої коментарі під цим відео. Можливо, ви отримали якесь зцілення або маєте свідоцтво. Обов'язково поділіться. Обіймаю і благословляю вас. Щасливого Нового року!